Я розумію, що я на ЛТшці з поганим пробиттям, але 116 F3 такий самотній у місті. Піду. Складу йому компанію. А, не самотній. Отримав взагалі непотрібні тички. Окей. Ну тут мені щастить, капець, підкрутка. Ну він або має звідси приїхати, або просто встати на базу. Інших варіантів для нього я не бачу. Якось треба так встати, щоб я міг швидко. Воу! Можу його забайтити на базу. Не дай Бог, зараз він тут буде. Ні, не буду зупинятись. Розвертається. Чудово. Чудово, він думає, що я зараз з того боку заїду. Боже, я сердечник хотів протиснути. 30 секунд, мені треба ввірватися просто і забрати. Ух, непогано.